Гурт Mad Heads XL накрило шаленими почуттями. Знімання кліпу на пісню «Накрило» відбувалося в атмосфері суцільного божевілля. Результат творчості команда показала в ефірі М1. Лідер колективу Вадим Красноокий вирішив не відкривати всіх подробиць знімального процесу. Утім, зазначив, що для більш вражаючого ефекту режисер використав спеціальні декорації.
У нас дуже було багато імпровізації на знімальному майданчику, і той настрій, який і той потік свідомості, який зафіксував режисер Максим Ксьонда, мені здається, що кожен там побачить щось своє, але це вже не мої проблеми.
На думку Вадима, відео якнайкраще відображає зміст пісні. Незвичайні костюми героїв, непередбачувана поведінка в кадрі та крапля еротики – те, чим новий кліп відрізняється від попередніх робіт Mad Heads XL.
Це пісня має рок-н-рольне звучання, рок-н-рольний настрій і такий вибуховий зміст. І я так і хотів. Тобто це відчувається в музиці, це відчувається в тексті. Це пісня про шалене кохання, яке зриває дах, яке накриває і яке залишає ефект вибуху динамітної шашки. І це все є і в кліпі. І для мене та історія, яка відбувається на екрані, в першу чергу про це саме.
Вадим Красноокий запевнив, що крім пісні «Накрило», до нового альбому війдуть і інші драйвові композиції. Власне же студійник потрапить на полиці магазинів восени 2013 року.